Всім доброго ранку чи доброго дня. Сьогодні у нас вівторок. Для реальних умов іспиту інтенсивність руху доволі висока. І в цих умовах ми сьогодні підготуємось до внутрішнього іспиту або зімітуємо один з маршрутів, який може бути на іспиті в сервісному центрі. Тож, якщо готовий, можемо розпочинати рух. Ми розпочинаємо недалеко від виїзду з прилеглої території, там, де починаються іспити. І, наприклад, отримали задачу, виїжджаючи з прилеглої, повернути праворуч. Ось, через 5 метрів, начебто, ми виконали поворот праворуч. І рухаємося далі. Якраз бачимо, що права, що ліва сторона тут практично повністю запаркована. І так може бути на іспиті. Ми можемо не займати праву смугу, ми можемо в цій залишитись. Рекомендую дотягнути аж до крайнього того правого положення, там до бордюру, і ми будемо повертати. Поворотник включати не потрібно, тому що це повертає дорога. Але переконуємося, дзеркало дивимося, що не рухається трамвай. Попереду і так бачимо. Зробили в крайньому положенні поворот. І головою крутимо по сторонам, переконуємося, що з інших колій теж не буде рухатись трамвай. Рухаємось строго прямо. Попереджуємо лівим поворотником, що об'їжджаємо перешкоду. Переконались, безпечно, в дзеркало подивились, об'їхали. На перехресті будемо рухатись праворуч. То стараємось займати крайнє праве положення. Для початку, перед перехрестям так само повертаємо крайнє праве положення. Відстрелив поворотник, його повторюємо. При повороті праворуч нам, в принципі, не обов'язково зупинятись, якщо пішоходів немає. Ми можемо повільно рухатись. Відстрелив, повторюємо. Поки ми маневр не закінчили, поворотник має ще бути. Ось тут він може вже відстрелювати без проблем. Ми можемо вже тут отримати задачу на перехресті рухатись в напрямку головної дороги. Ми поки ще можемо рухатись в крайній правій смузі, а потім будемо готуватись до того, щоб перейти в крайню ліву смугу для повороту ліворуч, навіть в напрямку головної.
Попередили, в дзеркало подивились, тут можемо поки відстрелити або виключити поворотник і десь після цього розриву розмітки знову його повторити. Так, повторюємо лівий поворотник, побачили, що головна змінює свій напрямок. Ми по головній і ті, що ліворуч, ті, що справа, будуть нас чекати. Ми повертаємо. Нехай буде в другу смугу попали. І не забуваємо перестроїтись в праву смугу. Поворотник, в дзеркало подивились, безпечно, зайшли в праву смугу. Виключаємо. Якщо отримали задачу, виконайте зупинку. Давайте подивимося, що у нас тут є поруч. Виїзд прилеглої. Якийсь такий маленький, але все-таки виїзд хай буде. З цим, ну таке спірне питання, чи це виїзд, чи ні. Ну можна проігнорувати і рухатись далі. Нехай ми отримали задачу рухатись на перехресті прямо. Дивіться, зміна напрямку головної, табличка до нього. Відповідно, ми не включаємо поворотник, відповідно, що не повертаємо. Але в дзеркало переконуємося, якщо ми невеличке зміщення зробили. Тому що якщо ми просто строго прямо поїдемо, ми на зустрічній опинимося. Так, і не забуваємо, що у нас оце виїхав учасник з головної. Ми йому маємо надати перевагу. Для цього ми знизили швидкість. Так, опинились в крайньому правому положенні, чудово. Тепер об'їзд перешкоди Ага, перешкода почала рухати, значить залишаємося на своїй смузі і рухаємося. Отримали задачу виконати поворот праворуч на перехресті. І при цьому ж не забуваємо, що у нас була задача знайти місце для зупинки чи паркування. Правий поворотник, дзеркало, подивились, перестроїлись в першу смугу. Дивимося, перед нами ситуація така, що треба призупинитись, пропустити пішохода. І у нас постає перешкода перед нами. Проїжджаємо пішохідний на рівних колесах. Переконуємо, що безпечно, і тільки після пішохідного будемо перестроюватись, коли буде безпечно. Так, виконуємо об'їзд перешкоди. Знову будемо займати праву смугу або праве положення, в дзеркало подивились, безпечно, зайняли. І не забуваємо, що у нас задача знайти місце для зупинки.
Залишилась. Тут виїзд прилеглої.
Да.
Відміряємо по 10 метрів. Далі знову у нас з'являється виїзд.
Поворот. Выезд, да.
І от там, де виїхав сірий автомобіль, ми повертаємо, це у нас перехрестя, ми повертаємо праворуч. Ми згадали, що у нас ця задача тут є. Повертаємо. І попереду пряма, але купа виїздів з прилеглої території. Тут по 10 метрів відраховуємо, тут скошений бордюр теж враховуємо, що це виїзд з прилеглої території. Чекаємо, шукаємо. Поки не знайшли. Знову ж таки, по 10 метрів у нас немає, рухаємося далі. Так, від заокруглень, від пішохідного. І знову ж таки виїзд прилеглої, все одно нема 10 метрів. Шукаємо далі. На перехресті будемо рухатись праворуч. І далеко від бордюра не віддаляємось, повторюємо траєкторію бордюра, на маленькій швидкості рухаємося, головою прокручуємо, переконали, що безпечно, поки рухаємося в правій смузі і об'їзд перешкоди, дзеркало, поворотник дзеркало займаємо, рухаємося в смузі. Пам'ятаємо про задачу знайти місце для зупинки, поки що рухаємося, там попереду купа вільного місця, ми цим набираємо швидкість і цим скористаємося. Від пішохідного ми пам'ятаємо про 10, нас не влаштовує, виїзд прилеглої, набираємо швидкість. А тут рекомендую зайняти праву смугу. В дзеркало подивились, переконались, займаємо і рухаємося в правій смузі. Не забуваємо про 10 метрів від пішохідного або від заокруглення. І можемо за цим автомобілем шукати місце для зупинки справа. І шукаємо там. Ви не ускладнюйте собі життя, шукайте там, де буде безпечно, комфортно. Так, знайшли місце. Включаєте правий поворотник, рухаєтесь і тільки після цього виконуєте зупинку. Виконали. І інспектор говорить, відновлюємо рух. Попереджуєте лівим поворотником про відновлення руху, першу передачу.
Чекаєте, поки буде безпечно. Можете ледь-ледь відновити рух, для відстань до перешкоди ще є. І тоді вже на ходу зайти. Або знову призупинитесь і будете шукати можливості розпочинати. Якщо перешкода закінчилась, знов поворотник, голова в дзеркало повернулась, зайняли праву смугу і рухаєтесь. Бачимо перешкоду, виконуємо об'їзд перешкоду. Так як перешкода одна, ми знов повернемось в праву смугу після. Так. Отримали задачу повернути праворуч на Празьку або в напрямку головної. Бачите, там на знаках написано назви вулиць. То ви поки рухаєтесь без поворотника, рухаєтесь, і десь ось тут включаєте правий поворотник, що буде свідчити про поворот праворуч. Тут є шалені ямки, які ви на надзвичайно повільній швидкості проїжджаєте, щоб нічого від автомобіля не відвалилося. Рухайтесь в правому положенні. Якщо тут перешкоди нема, чудово в цій смузі залишається. Якщо буде перешкода, з безпечністю об'їжджаєте. І, увага, зупиніться до цього знаку, на якому написано місце для зупинки. Ну, написано стоп, знак називається місце для зупинки. Ви за нього не заїжджайте. І відновите рух на дозволений сигнал світлофора.
Пропускаю.
Так. І знов займаєте праву смугу, коли це буде можливо. Займаємо.
При об'їзді перешкоди, якщо ви бачите, що одночасно з автомобілем, що поруч, краще скиньте швидкість і відновіть з нуля. Тому що якщо близько проїдете, інспектор скаже не дотримання безпечного бокового інтервалу. Виконали об'їзд, рухаємося в другій смузі. Занадто повільною швидкістю інспектор теж не буде радіти від цього, тому з комфортною швидкістю рухаємося. І включаємо правий поворотник, що будемо займати праву смугу, щоб нас справа ніхто не випередив. Знову виконали об'їзд перешкоди. Пішохід порушує, тому він поступається. Рухаємось далі прямо. А хоча давайте праворуч. Передумав інспектор, сказав праворуч, ви маєте бути готові до того. Зайняли крайнє праве положення, рухаєтесь. Тут відбувається... Ні, поворотник тут не потрібен, тут відбувається звуження, тому рекомендую опинитись в правій смузі, ну, рухатись в правій, щоб ви мали перевагу при заїзді з двох смуг в одну. Далі будемо на перехресті рухатись ліворуч. А поки до нього доїхати, ви постарайтесь не забути цю задачу. Інспектор може повторити, може ні. Якщо не впевнені, перепитайте.
Займаємо ліве положення в нашому. Бачимо, що ми маємо всім поступатися. Підтягуємося, переходимо на першу передачу, бо тут інших варіантів відновити рух, щоб бачити все, немає. Призупиняємося так, щоб бачити, що головою крутимо безпечно. Якщо підготувалися, припіднімайте зчеплення. Гальма відпустите в той момент, коли ви впевнені, що можна їхати. Можна їхати. Він з поворотником. Там вже нікого. Рухаємося. І поїхали. Повертаючи ліворуч, пам'ятайте, ви можете вибрати, в яку смугу повернути. Можете і далі, ближню, дальню від себе зайняти. І отримуєте задачу від інспектора на перехресті рухатись ліворуч. До перехрестя нам ще треба доїхати. Тому поки поворотник не включаємо, смугу можемо поки що ліво не займати. Ми ще купу прилеглих територій проїдемо. І десь тільки зараз можемо розпочинати перестроювання. Ну, раніше перестроювання можемо починати. Попереджуємо, що ми ліворуч рухаємося. Ми не скидаємо швидкість без причини, ми зі стабільною швидкістю рухаємось. І зустрічних, якщо потрібно, пропустимо і повертаємо ліворуч. Знову ж таки, другорядна. Поступаємось трамваю, якщо він є. Знизили швидкість. Рекомендую на першій передачі проходити, щоб встигнути все зробити. Пішоходів немає, головою крутимо, що немає трамваю. Не віддаляємось від правої смуги, в неї повертаємо. Включаємо лівий поворотник. Переконуємося в ліве дзеркало і в салонне або в центральне, що ззаду ніхто нас не випереджає з більш високою швидкістю. І зайняли безпечно другу смугу. Так, даємо завершити заїзд. І продовжуємо рух. І можемо отримати задачу або на перехресті розвернутися і поїхати на автодром, або якщо там час іспиту майже сплив, то на цій точці можемо отримати задачу поїхати ліворуч. Будемо рухатись прямо.
Переконуюся, що пішоходи не йдуть. Бачимо нерухому перешкоду. Нерухому перешкоду можемо об'їхати з перетином суцільної. Це. І повертаємося знову з поворотником, поворотом голови в своє положення. Отримали задачу від інспектора на регульованому перехресті виконати розворот. І можемо вже не займати праву смугу. Ми заздалегідь зайняли ліву. Попереджуємо лівим поворотником, що ми будемо зміщуватись. Раджу десь на рівні цієї передостанньої колії перейти на першу передачу і, подивившись в ліве дзеркало, зміститися по останній колії, зайняти ліву смугу так, щоб не перетнути ніякі суцільні лінії. І плавно зупиняємось. Якщо поворотник за цей час відстрелив, ми його повторюємо. Пам'ятаємо, що тут коротка фаза дозволяючого сигналу світлофора. Підготувалися, припідняли щеплення. Враховуємо, що він буде попередній зустрічних пропускати. Ми потихеньку тягнемося, але не зупиняємося на пішохідному. Або до нього, або вже після. Переконались. І вже стоїмо. Якщо сигнал все-таки червоний, ми не будемо створювати перешкоди для інших учасників. Ми відновимо рух з цього положення. Так вже трапилось, але краще на іспиті не розпочинайте рух за попереднім автомобілем, стійте до стоп-лінії, щоб вже поїхати першим і не порушувати при цьому.
І чекаєте дозволяючого сигналу для вашого потоку. І зустрічних ви будете пропускати. У вас декілька автомобілів зустрічного руху. Не робіть помилку, не закручуйте колеса до. Тим паче це буде ще пішохідний перехід. І тільки зараз закручуєте до кінця кермо, закручуєте, бо подумають, що ви хочете ліворуч. Ви переконуйтесь в безпечності, не давайте можливості зрізати вас лівих, тобто трошечки раніше, але не на пішохідному. Головою покрутили, переконали, що нема трамваю. І якщо є можливість, то ми шукаємо місце для зупинки. Дивимося, як воно в реальних умовах екзамену. Да, іноді є вільні місця. Наближаємось ближче до автомобіля, порівнялися і виконуємо паралельне паркування. Переконали, що ми нікому не створюємо перешкоду. Починаємо. Виконуючи паралельне паркування, повторно поворотник ніякий включати не треба, тому що це якби перехід з другої смуги в першу, ви до цього поворотник вже включали. Якщо зупинились трошечки під кутом, ви маєте право підрівнятися рухом вперед, ну, закрутіть максимально вправо кермо.
І трішки під'їдьте до рівного положення. Переконали, що ви не стоїте далеко від бордюру, вас влаштовує, безпечно. На цьому закінчили. Всім дякую за увагу.